А ви думаєте, що ми тут таке зложуємо? А ми вже розложуємо, щоб показати вам замовлення. Наше замовлення на класнючу французьку класику. Подивіться, це бомбезна доріжечка в сірих відтіночках з кремовими, шикарним центром. Подивіться, ласочка, який шикарний бомбезний центр. Подивіться, як вона переливається з різних сторін. Просто класнюча доріжечка, об'ємний 3D-візеруночок, натуральна котонова основа, яка буде пахнути, як то кажуть, у вас вдома хлібом. Якщо вам потрібна вузенька така доріжечка, та є і вузенька, подивіться, можна зробити класнючий прикроватний килимочок. До речі, це хамелеон. Зараз вона йде до вас темною стороною, але тільки ми її ось так перевертаємо, і що ми бачимо? Вона одразу горить, одразу переливається. Обов'язково звертайтеся, ширина є до 2 метрів. А ми пакуємо далі і їдемо на почту. Кухня, зал, усе у нас є, а в спальню обов'язково підберемо. Килими України, звертайтесь, будь ласка.
Доріжка Хамелеон не залишає шансу іншим доріжкам. Шикарна якість по доступній ціні.